Буфет у Таїланді за триста двадцять бат або дев'ять євро. Тут реально все, що можна закинути на гриль. Креветки, кальмари, мідії, риба, курка, яловичина, свинина. Просто бери і смаж. Є ще овочі, але ми прийшли не за ними. Система така, що ти платиш фіксовану вартість, сам готуєш і їсиш скільки влізе. Що не влізло і залишилось на столі, оплачується додатково, бо треба розраховувати свої сили. Саме в цьому місці більшість відвідувачів були тайці, і чим довше ми там були, тим людей ставало більше, і деяким людям приходилось стояти в черзі. На типу гриль закидаємо все, що набрали: креветки, рибу, курку, свинину, крабів і готуємо. Їла я в цей вечір багато, дуже багато, дивіться до кінця. Ну і їмо. Все настільки смачне, що реально неможливо зупинитись їсти, навіть коли живіт вже лопає. Я стільки не їла, здається, ніколи. Коротше, якщо любиш барбекю і багато їсти, це топ за свої гроші. Рекомендую. Пиши в коментарях, як вважаєш, дев'ять євро за цю вечерю – це багато?